Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивний чохол для телефона. Це спортивний чохол, який забезпечує зберігання ваших електронних пристроїв під час бігу та занять спортом. Він легко та надійно фіксується на руці під час активних тренувань. Вбудована кишеня з блискавкою ідеально підходить для зберігання навушників, смартфону та інших дрібних предметів. Матеріал браслета має високу міцність та стійкість до поту та вологи. Завдяки регульованому ремінцю чохол підходить для різних розмірів руки. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі велошорти. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Формат комбінезону тільки додасть зручності під час тривалих поїздок на велосипеді. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для гольфу. Даний тренажер – чудовий засіб для корекції постановки під час удару. Він оснащений гумовим тросом, який забезпечує опір та зміцнює ваші м'язи. Тренажер дозволяє вам зосередитися на правильній техніці, покращити координацію та розвинути потужність вашого удару. Компактний дизайн дозволяє його легко брати з собою в будь-яке місце. Цей тренажер є незамінним інструментом для гольфістів будь-якого рівня, які бажають досягти більш точних та потужних ударів на полі.
Пропонуємо до вашої уваги водонепроникну сумку. Ця водонепроникна сумка об'ємом п'ять, десять та двадцять літрів призначена для активного відпочинку на природі. Вона забезпечує надійний захист ваших речей від води, піску, пилу та бруду. Ідеально підходить для подорожей, каякінгу, плавання, походів та інших активних заходів. Високоякісний матеріал має відмінну водонепроникність та довговічність. Зручні лямки, що регулюються, дозволяють носити сумку на плечі або зафіксувати її на рюкзаку.